Пані посол, я дуже вдячний за нашу зустріч. Я в першу чергу хочу привітати суверенну незалежну Канаду з головуванням у Великій Сімці.
Дякую.
Я хочу подякувати Канаді за той обсяг допомоги безпрецедентної, яку ви надали. Я хочу подякувати Канаді, що ви проклали перший шлях до конфіскації російських активів. І я хочу попросити всіх наших союзників, щоб вони взяли з вас приклад. Там є що конфісковувати. І я хочу побажати Канаді, щоб вона очолила процес забезпечення правового порядку в світі як країна, яка очолює Велику Сімку. І процес того, щоб Україна перемогла. Бо ми зараз знаходимося на дуже важкому і на дуже складному етапі, і всі говорять про перемовини. Путін тільки мовчить про них, він говорить про капітуляцію. А ми повинні говорити про перемогу України, в тому числі і через перемовини.
Канада тепер перебрала голову G7. Канада ще не сказала наші пріоритети, але вже сказала і декларувала в Україні, що Україна буде далі один з пріоритетів, головне. Говорили дуже гарно про суверенність і territorial integrity, і що це для всіх є головне. Для України, для Канади і інших. G7 приходить разом, щоб говорити про стратегії щодо стабілізації світу, щоб її обороняти, і це головне в економії, а також політично.
Мусимо врятувати цей світ. І ви зараз головуєте в процесі врятування світу. І дуже важливо, щоб G7 залишалось G7, бо Путін мріє про G8.